Громадські слухання з приводу добудови третього і четвертого енергоблоків на Хмельницькій атомній електростанції вийшли на фінішну пряму. Зараз обговорення тривають у зоні спостереження, і саме вони матимуть певну юридичну вагу під час ухвалення Верховною Радою України закону про будівництво енергоблоків. Враховуючи територіальну близькість до об'єкту та максимальні претензії на соціальні гарантії в разі добудови, у Славуті на слухання завітали понад триста громадян. Були і представники атомної електростанції, які намагались довести доцільність будівництва, гарантуючи при цьому в першу чергу повну її безпеку. Задля цього спеціалісти підготували аж двадцять три томи техніко-економічних обґрунтувань спорудження енергоблоків. Основні їх тези – металоконструкції відповідають усім нормам безпеки, що підтверджують висновки багатьох експертів. Реакторна установка В триста дев'яносто два, яку нам пропонує Російська Федерація, була єдиною, що відповідала заданим критеріям з усіх, що були на ринку, а економічна доцільність добудови ґрунтується на зростанні енергопотреб населення через років п'ятдесят.
У довгостроковій перспективі до дві тисячі шістдесят п'ятого року прогнозується зростання потреб об'єднаної енергетичної системи України нової потужності за наступними причинами. За межами дві тисячі двадцятого року негативні явища планується, що в економіці України і сусідніх державах будуть поборені, відповідно зросте потреба електроенергії промисловості і споживання, в тому числі в інших сферах. Фізично та морально застарілі генеруючі потужності на теплових електростанціях України та сусідніх країн будуть виведені з експлуатації, що вимагатиме їх компенсації.
Якщо у містах, які не входять до зони спостереження, під час слухань ключовим було обговорення безпеки, то у Славуті громаду найбільше непокоїть соціальні гарантії. І це й не дивно, адже одного разу жителям уже обіцяли і низький тариф на електроенергію, і один відсоток субвенцій від прибутку станції на розвиток краю тощо. Але, за словами міського голови, вперше Славута отримала кошти лише минулого року і лише сімдесят п'ять відсотків від запланованих. А за минулі понад двадцять років, схоже, доведеться забути. Мабуть, не було б і виплат минулого року, якби не нагальне бажання держави споруджувати ще два енергоблоки.
Не все було виконано при добудові, при добудові другого блоку. Разом з тим, коли ми дивились слайди, там фігурувала досить значна цифра з багатьма нулями. І тепер питання: хто лукавив?
У нас есть большущий отчет по каждому населенному пункту, по каждой как бы копейке, которую мы вложили в достройку объектов. По каждому объекту есть. Нас проверяло контрольно-ревизионное управление. Все, в общем-то, проверено, и замечаний по использованию этих денег нет.
Депутатів від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», які ініціювали в обласній раді прийняття рішення про проведення слухань в усіх районних центрах та містах області, найбільше цікавило, чому представники атомної станції не відвідали жодне із зібрань за межами зони спостереження.
Наша тридцатикилометровая зона накрывает площадь более двух тысяч километров. И на этой Площади расположено сто девяносто пять населенных пунктов. У нас, к сожалению, нет ресурсов провести в каждом населенном пункте.
Вони це аргументують тим, що нібито громади не зверталися. Я ще я ніж більш ніж переконаний, що люди цим питанням цікавляться, це і ці слухання показали. І на погляд Свободи, це якраз атомна електростанція мала би організувати, не чекати, поки звернуться керівники територіальних громад, а самі мали організувати слухання і провести роз'яснювальну роботу.
Загалом славучани вимагали записати у звернення до Верховної Ради максимальні побажання соціальних гарантій, що, власне, і було зроблено. Отож, депутати Славутської міської ради на наступній сесії повинні проголосувати за звернення, в якому громада вимагає щороку два відсотки субвенцій з державного бюджету від надходження з АЕС на розвиток краю, п'ятдесятивідсотковий тариф на електроенергію, десять відсотків від суми кошторисної вартості будівництва на спорудження об'єктів соціального призначення, загальне страхування тощо. Тепер слово за авторами законопроекту, які або дослухаються повністю до вимог жителів, або частково. Славучани налаштовані серйозно, якщо влада скаже ні, вони також будуть проти добудови. І відповідно до чинного законодавства ніякого будівництва не буде. Хоча, за словами генерального директора «Атомки», запасний варіант у влади є.
В принципе, строительство атомных энергоблоков в соответствии с стратегией развития топливно-энергетического комплекса будет происходить, вероятно, на другой площадке. И регион, который э, сейчас выбран, то есть наша тридцатикилометровая зона, просто не получит этих всех э, ресурсов развития. Ведь так же, да?
Всеукраїнське об'єднання «Свобода» з вимогами громади погоджується, адже після багатьох обіцянок мають бути нарешті чіткі соціальні гарантії.
Позиція людей є зрозумілою. Люди після Чорнобиля, після Фукусіми, люди хочуть бути впевнені в тому, що проекти є безпечними, і хочуть знати, за що вони будуть ризикувати. Люди вже наїлися обіцянок, люди хочуть чітких гарантій безпеки і чітких соціальних гарантій. Щоб на тому не вийшло так, як в нас завжди це буває, що хтось на цьому заробить великі гроші, Росія буде мати вливання в свою економіку, а ми залишимося, не доведи Господь, з проблемами і з наслідками якоїсь аварії.
Богдан Любиченко, Михайло Габрух, ВІП Новини.